Всім привіт! Мене звати Надія, і сьогодні я вирішила зняти е, ролик «Мої любимі блогери». Давно я обіцяла, трошки ролики не виходять, тому що, чесно кажучи, я устала і вирішила зробити передишку. Я знімаю на кулінарний канал. Кому інтересно, заходьте під відео, внизу ссылка, канал весь на русскому, щоб всі розуміли. Зараз ми будемо знімати мої любимі блогери. З чого все почалося, хто мене надихає, хто мені подобається, і може ви зайдете, я всі е, ссылки оставлю під відео. Зайдіть, подивіться, може комусь е, буде інтересно, може хтось щось своє знайде. Спочатку ми почнемо з влогових каналів. Так як мені подобаються влоги, але я дивлюсь по-різному. От як настрій, так само я дивлюся, як всі люди. Хтось подобається, хтось не подобається, хтось сьогодні подобається, завтра вже не подобається. Ну ці люди, до яких я завжди вертаюся постійно. Почнемо ми з Каті Сайбель. У мене більш такі топові блогери, таке мені подобається. І Катя Сайбель — це така людина, дуже загадочна, інтересна. Тут мені подобається, я можу довго дивитися, тут я взагалі в шоці, розтіряності. Як можна таке, ну, напевно, як у нас у всіх в житті. Щось ми показуємо, щось ми не показуємо, чимось ми ділимося, чимось ми не ділимося, щось ми беремо собі до уваги, щось ми в шоці від цього, як таке можна бути в сім'ї. Кожна сім'я по-різному. Ну, оця людина, до якої я вже два роки вертаюся, мені інтересно. Це мама Катя, тато Саша Олександр, Казахстан, канал на русскому, хто не знає, і синочок Клім, і буде ще одна Ляля. Вона беременна, скільки їй тридцять два, я, чесно кажучи, вже забула, ні, тридцять один, напевно. Кому таке інтересно, влоги про все, вона бивший вчитель англійської, інтересно, заходьте, дивіться, мені дуже подобається. От Катя Сайбель і Морская, Маріна Морская теж. Це Росія, це е, Санкт-Петербург, Сан-Петербург. Мама двоїх дочок прекрасна, так як у мене дві дочки, мені цей канал дуже подобається. Тато простий, обична сім'я, без всякої, не знаю, прості душевні люди. Мені дуже канал подобається, я заходжу, я дивлюся. Зараз тим більше дуже багато знімають ролики, вже одягають квартиру до Нового року, подарунки якісь готують. Ми ще таке не робимо, я буду знімати аж після Николая, після двадцятого, ну не знаю, напевно, аж перед самим Новим роком ми так знімаємо, одіваємо йолку, одіваємо, наприклад, там комнату, якось так, у нас так все читається, скоріше ми не вдіваємо. Дуже мені подобаються ці два канали. Потім йде у нас у мене Мілі Ванілі. Мілі Ванілі — це Росія, мама, як її звати?
Я забула. Папа Льоша, дочка Аліса і мама Юля. Вот, Мили Ванили. Прекрасна сім'я, сім'я молода, дочка сама любима, дочка балована. Мені подобається, прості, не знаю, мені дуже подобається сім'я, ну, мама дуже гарно розказує, ну, от зайдіть, якщо подобається, подивіться, я советую, ну, якщо ви не любите, що діти баловані, збаловані, вредні, капризні, лучше не дивіться. Це на любителя. Анна Шейна. Анна Шейна, блогер теж Росія. Е, не помню, Електросталь, вот. Молодая мама, в неї дочка, в неї чоловік, ну, дуже інтересна, нестандартна сім'я. Ну, деколи вона мене притягує, мені інтересно подивитися, ну там є свої но дуже багато, ну деколи я заходжу, мене притягує така людина. Не знаю чим, але деколи мені інтересно. Сеня Миро, Сеня Миро теж Санкт-Петербург, якщо я не ошибаюся. Мама двох дочок, папа ексклюзив, дуже інтересний, сім'я інтересна, є свої трудності, є свої нюанси, про битовуху, про все, ну, деколи заходжу, деколи заходжу, ну, мені інтересно. Ананаска. Росія, Москва, хочете шика, гламура, дорогих покупок, мама двох дочок, все включено, живем прекрасно, красиво. Ну, деколи заходжу подивитися дуже рідко, тому що там все іменно красива картинка. Рідко заходжу, ну, якщо ви хочете подивитися Москву, заходьте на канал, прикольно знято, інтересно, ну, багато, можу так сказати. Альона Погребняк, це в нас дівчинка б'юті-блогер, блогер, Робі, Робіна, Робіна Гудіна, як ще називали її колись. Ну, це так, деколи я заходжу, деколи, дуже рідко, але деколи я заходжу подивитися. Ну, дуже багато кому вона подобається, ну, я би сказала так, на любителя. Ну, деколи заходжу подивитися, є інтересні теми. Хто тут у мене? Катя і Ваня. Це ребята з Іспанії. Канал топовий, на каналі вже мільйон з чимось підписчиків, молода пара. Кожен день викладають влоги, це треба мати таку силу і волю, і це дуже тяжкий труд. Дуже тяжкий труд, це я так скажу. Це не просто ти зняв, це дуже тяжкий труд. Це ребята Катя з Українка, Ваня росіян, але вони живуть багато років в Іспанії. Розказую про Іспанію, про своє життя, інтересно, красиво, про, ну дуже... Якщо ви не замужня, вам це сподобається, от іменно незамужнім. Головне там повага, там дуже велика повага, там без криків, без нічого, там просто як багато для молодих пар, для молодих людей, дуже великий Приклад, як повинні люди себе вести і уважати, любити, цінувати. Якось так. Таких я не зустрічала молодих пар, якщо чесно. Пустовіт. Український канал, один український канал, який я деколи заходжу дивитися, тому що канал веде мужчина, мені дещо подобається, дещо не подобається, українська мова. Ну, українських каналів поки таких, ем, що було мені цікаво, я не знайшла. Дивлюсь всю Росію. Всю Росія, тому що я для себе не знайшла. Я знайшла дівчинок-українок, які живуть за границею, а от іменно українських каналів, що мені подобалось, я таких не зустріла. Українською мовою, іменно українською мовою чомусь не знімають, тому що невигідно, невигідно, фінансово невигідно, люди не розуміють, я це прекрасно розумію, але в мене українська сім'я і я веду українською мовою. Хоча цей канал, цей ролик я думала викласти російською, напишіть, як вам. Якщо я сама, я можу знімати і російською. Ну, я, я на влогу якось так. Кулінарний в мене весь на русскому, тому що багато людей в мене дивляться з різних країн світу. А оце не знаю, якою вести. Влоги українською сто процентів будуть і будуть завжди, скільки я захочу знімати. Це таке, влого, блогером бути дуже важко. В тебе сьогодні є настрій, тебе завтра нема. Ти сьогодні хвора, тебе ніякий настрій, люди не розуміють. Но я багато вчуся на чужих ошибках, тому я дивлюся влоги, і я бачу себе зі сторони, я бачу свої недостатки, їх вирі... я їх, ем... як то сказати, я просто їх ем... вчуся на своїх ошибках. Так, тепер блогери. Не блогери, а б'юті-блогери. Декотрих дівчаток дивлюся, все-таки дівчинка, я люблю з собою ухажувати, і мені це інтересно. Саме любимий б'юті — це у мене Елена вісім шість чотири. Це українка, живе в, в Норвегії. І спочатку я заходила на просто канал про косметику, я не могла поняти що суть іменно. Ну, не могла я поняти, поки я не зайшла на влоги. Старі влоги її, душевна дівчинка, дуже женственна, дуже красива, дуже розумна, з, з легкістю заходять всі ролики, мені подобаються. Ну, я більше дивлюся таке іменно по душам. Косметику рідко коли, ну деколи дивлюся, косметика проїдається конкретно. Ну, теж таке люблю деколи зняти, тому що ми цим користуємось, нам же цікаво. Ну, дуже мені подобається цей чоловік. От хочеш, тобі погано, хочеш розслабитися, от душевно, я заходжу до неї. Дуже класно, мені подобається. Сама, сама людина, от сама людина. Хоча багато хто її не любить, це, напевно, заздрість, мені так кажеться. Ще дівчинка Оsia, Оля, теж українка, з Києва, но живе в Польщі, має сім'ю, має двох синів. За поляка вийшла заміж, і вона б'юті-блогер, деколи влоги. Інтересно розказує, Влогів дуже мало, хотілося б більше. Про косметику інтересно розказує, дуже подобається. Ну, деколи заходжу до Єлени частіше, мені більш подобається. Ну, ну, як по настрою. І ще б'юті в мене міс Ан, Анш. Міс Анш, Аня. Москва, Росія, красива дівчинка, дуже красива, дуже симпатична. В неї є свій, вона говорить з цим шепелявістю, чи як то сказати. Ну, не дуже хорошо вимовляє, но деколи люблю зайти іменно. Подобається вона мені. Кого я ще забула? Ну, напевно, всі у мене от такі любимі блогери. Самі-самі, які я дивлюся, ті блогери, хто на мене підписаний, я деколи заходжу, ті люди знають, я не буду розказувати, кого я дивлюсь, кого я не дивлюся. Деколи я заходжу, ну іменно коли мені погано, коли мені я можу дощ, сніг, холодно, я деколи можу, діти лягають спати, я можу зайти іменно до своїх любимих, і я їх дивлюсь, ну не часто, бо часу не вистачає, ну іменно Катю Сайбель, Морскую, Єлену, оце самі, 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 самі. Колись дуже дивилась Катю і Ваню. Дивилась Катю і Ваню, потім якось мені не стало не дуже інтересно, тому що все-таки мама, в мене діти, в мене свої трудності, в мене свої потреби, і якось, якщо я мама, я вже дивлюся, як мами справляються зі своїми дітьми, з істериками, з цим усім, що купити, що приготувати, як себе повести, як правильно сказати, як виправити дитину, як з садиком, ну, коротше, ви поняли, зуби, все таке, мені це більш інтересно. Ну, якщо мені надоїдає битовуха, бо це дуже сильно затягує, тоді ми заходимо до Каті з Вані, де нема проблем, нема памперсів, нема соплів, нема криків, нема нічого, все красиво, все гламурно, поки нема дітей. Появляються діти, і життя трошки конкретно змінюється, тому що ти вже живеш життям дітей, ти себе ставиш з чоловіком на задній план, тому що діти в першу чергу якось так життя диктує, не то, що так повинно, так і повинно бути. Так що такий у мене був сьогодні влог. Напишіть, кого ви дивитесь, хто вам цікавий, і чи вам сподобалось таке відео. Якщо сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі, будемо чекати коментарі. Всім пока на сьогодні!
I don't know why you wanna treat me this way. I don't know why you wanna treat me this way. I don't know why you wanna treat me this way.